Що, холодно?
Ну а що ж ні?
Вітер чи що?
Вітер з морозом, ти. <laughs> Юську у мене.
Йдем на вулицю.
Ага.
Не хочеш?
Да, хватить.
Де?
Хватить, там. На вулицю.
Що по чому?
По чому продаєш?
Кого?
По чому ти продаєш?
Що я продаю?
Яка ціна, питається людина.
Чи?
Твоя ціна яка? Бо мені сьогодні позвонила людина, ну вчора ще їй теж писала, каже, по чому продаєте?
Яка
Я кажу, що по чому? А я кажу, спитайся бабусі, може бабуся знає по чому.
що по чому? Я не знаю, яку вещь ти хочеш, чи що?
А, яку вещь?
Продай вон швейну машинку. Вон.
Вот вона і питається за неї.
То діду, а дід каже, знає, яка ціна. Я не знаю, яка ціна. А по чому машини швейні?
А я не знаю, по чому машина швейна.
Я кажу, у нас ніхто не шиє. Я кажу,
По чому? Людина питається, продаєте, беру вже, по чому стоїть?
питай діда, питай, скільки він хоче.
Найдемо зараз цвяшки, блін.
Є, я знаю, де є. Куди я тобі покажу?
Покажеш, да, де цвяшки знаходяться. Я півдня шукав цвяшки, не міг знайти, вже все обрив.
Боже, чого ти такий тупий?
Ну таки вродився.
Ну, тупий. Воно не тупе, воно нагле. А ти, блядь, покажу. Ти.
Не попав. Оп. Осторожно тут. Ні, я кажу осторожно тут, бо тут
Кабан хую.
висота трошки. Галоші. Ух ти.
Тікай! Раз, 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 раз. Хуя, хуя, тут що? Забери собі.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
Де ти нахуй? Дай сюди ж застрелити, воно ж буде мене кусати.
Та ж я нормально стрижу.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь. Бери!
Сиди.
Та спочатку.
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, сиди.
Він почне зараз кучкати.
Зараз так, я зараз міліцію визву.
Тихо, тихо.
Або скору.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да, писа хуїм.
Як ти підеш?
Тікай нахуй. Ти лучше стриже.
Він хоче бути парикмахером.
Сракою. А, от воно вже бачить робить. Блядь. Блядь.
Що ж ти робиш?
Нахуй воно мені.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
О.
Христос воскрес.
Тікай! Хуя, що я тобі?
Христос воскрес.
Сашко, не буде з тебе хазяїна. Лабатий. Кнур.
Христос воскрес.
Пату в руки і пішов. Чекай віце, падло. Я зараз штани скину, як перну.
Що за духи? Тримай.
Аня каже, що воняє.
Вже приходила ті.
А ну покажи. Воняє?
Так.
Зараз подивимось.
Оля.
Не приходила ще.
Коли ж вона прийде?
Йоп твою мама, ходи біля хати. Дід, та це діори. Та це стоїть дурні гроші.
Гайдай, тікай нахуй.
Тож Аня каже, що це маслобой.
Діор стоїть мільйони. Оце мажор, оце жирує.
Йди нахуй віси!
Тихо, дитина спить.
Жирує, діорами духується. Оце жир.
Не дай. Не дай поспати
Все, оце
Нема нічого.
зараз.
дивись совєтське. Це ж українське має бути, не совєтське. Це ж слава Україні.
Тройний діколон.
Ти що слухаєш?
Все, все.
Спати.
Пиздуй нахуй.
Все.
А, та ж, що ти?
Нахуй.
Я стою, чого?
Зараза блядська.
Що ти робиш зі мною?
Я не годен встати.
А, то дай, давай руку тобі дам, на.
Яйці мені дай.
На руку.
Срав.
На. Ну це вже все, це вже останній штрих, Буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат.
Ну.
Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Та що? Що, квартиру файну <laughs> нема в хаті?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там не буде.